Good morning, Vietnam!
Вітаю, друзі! Слава Україні! Тут гарне таке містечко, я його щось облюбив. Не так дує вітер і, в принципі, тут спокійно. Так ось, минулого разу ми розглядали те, що західні держави геть не проти, аби Україна перенесла війну на територію Москви. Єдине застереження стосовно зброї тощо, але і в цьому випадку є варіанти, як це обійти. Стосовно військ, ви розумієте, дуже прикро усвідомлювати, що українці в очах Заходу виявилися менш вартісні, ніж афганці, ніж корейці, ніж в'єтнамці. Наша влада – це найбільш безглузда річ, яку вона зробила, те, що вона заявила: ми будемо воювати, ви тільки давайте зброю, ми будемо воювати. В мене питання: українці гірші за в'єтнамців? Гірші за корейців в п'ятдесятих роках? Чому тоді не лише ж Америка, там чотири країни тоді <clears throat> вписалися і воювали там. Ми, виявляється, тоді менш вартісні. Чому? Бо наша влада сказала, ми будемо воювати, ви тільки давайте зброю. О, окей, ми будемо давати зброю. Це ще краще, це поштовх для їхнього В П К. Війна – це завжди двигун прогресу, це двигун економіки. Але для тих країн, які не беруть участь у війні, які постачають зброю, для них це дуже великий двигун для їх економіки. А Україна мала б вимагати, щоб за Будапештським меморандумом мінімально дві країни втрутилися у конфлікт безпосередньо. Це Сполучені Штати та Велика Британія. Хтось із наших цих зеленовладців казав, ні, нам не потрібні тут війська. Дулю із маком. Так, потрібні, потрібні. Ми навпаки все маємо робити, по-перше, для того, щоб війна поширилася мінімально на чотири країни замість однієї, тому що Заходу дуже вигідно локалізувати війну на території України. І все, і більш нема проблем. Але для того, щоб ми цю війну виграли, ця війна має стати реально світовою, третьою світовою, ну, або локально світовою, скажімо так, панєвропейською війною. Для цього ми маємо змагати, щоб війна охопила територію мінімально чотирьох держав. Ну, Україна, вона вже і так точиться в нашій країні. Московія, війна має точитись там. Білорусь, війна має точитись там. Молдова, маю на увазі Придністров'я. Війна має охопити щонайменше цих чотири країни. В принципі, в подальшому вона ще охопить Грузію, Абхазію, Осетію, Кавказ. Таким чином, щоб світ зрозумів, що Московія продукує ескалацію, продукує війну. Для того, щоб війну Остаточно зупинити, потрібно знищити Московію. Тільки тоді спільними зусиллями ми зможемо завалити цього монстра, а не наодинці. І якби така була риторика від самого початку, думаю, Пуйло навіть і не наважився би, тому що більш гарного випадку для нападу, ніж дві тисячі чотирнадцятий, просто неможливо придумати. Влади нема, вибори ще не відбулися, країна розколота, не всі, далеко не всі підтримували Майдан. Ну, це таке розброс шатання, міліція, армія, все розвалене, все наскрізь просякнуто московською агентурою. Війська на кордоні вже стоять, вони стояли там з тринадцятого року, війська стоять, заряджені. Вже були факти і перетину кордону, вже були факти і коли з території Московії розбомбили нашу п'ятдесят четверту, здається, бригаду. Як розбомбили, нанесли по ній удар, і було чимало жертв, і були факти, конкретні факти заходу вже москвинів на танках, так, відпускників, зелені чоловічки, анексія Криму, майже анексія Донбасу. Слухайте, ну більш гарного моменту не було, просто не було, а Пуйло засцяло. Чому воно засцяло, як гадаєте? Бо воно боялося, і тому е, він не став цього робити. Коли ж відбулася зустріч із Зеленським у Омані, оцього Патрушева, еф ес бешного яструба, так би мовити, то вони остаточно переконалися, що боятися немає про що. Що Україна готова, приходь і забирай. Тому, хоча деякі, це неприємна думка, можливо, для декого, хоча деякі зараз вважають Зеленського таким ось, значить, людиною з яйцями і так далі, але певною мірою він спровокував війну. Він спровокував. Я не кажу, що він у ній винний, винні москвини, очолювані Путіним, так, але він дав поштовх, він спровокував. Ну це, знаєте, як голодний вовк і сите порося, веселе яке там таке, грається грайливо перед ним, значить, хвостиком крутить, ну, то, звісно ж, він нападе. А він мав би показувати зуби, озброюватися, збільшувати бюджет, не розформовувати бригади, як це робив Зеленський, а навпаки, робити нові, не розміновувати Чонгар, а виставляти ці драконячі зуби. Думаю, все одно напад би відбувся. Але принаймні вони б так легко б не захопили південь. Ви дивіться, як вони важко брали Бахмут. Ще й досі, здається, до кінця остаточно не взяли там деякі ділянки Бахмуту, ще й досі контролює Україна. Як важко це було? Це вісім місяців точилось, навіть більше. І як легко вони захопили цілий південь, а тепер українці його відвоюють ціною своєї крові, ціною жертв. Ви бачите, скільки жертв, скільки людських і матеріальних ресурсів Це просто жах. А зданий він був. Отак, легко, за тиждень. Це, це треба розслідувати, за це треба понести покарання всім причетним і насамперед нашому теперішньому верховному головнокомандувачу. І коли прийде наша гетьманська влада, я гадаю, перше, що вона б мала б зробити, крім, крім всього, серед перших, це покарати винних. Бо це, ви знаєте, бандитам тюрми, кричав Ющенко. Як гадаєте, чому так впала довіра до Андрійовича свого часу? Де ті бандити, які мали б сидіти в тюрмах? Хто сів у тюрму? Хто конкретно? Ніхто. Все, із цього все почалося. Всі зрозуміли, що це просто обіцянки-цяцянки, а дурню радість. От, ну, хто дурень, той з цього радіє, із цих обіцянок. А хто не дурень, той розуміє, що в черговий раз нас ошукали. Добре, трошки відхилилися від теми. Зброя. Чому Захід не хоче, щоб його зброя використовувалася на Москві? Це тому, що вони побоюються, що вона опиниться в руках у москвинів. А другий момент, що вони не хочуть бути втягнуті у сторону конфлікту. Так ось, що заважає? По-перше, я дилетант. От ви, я не знаю, ви хочете, щоб тут я висловлював якісь експертні оцінки, готові рецепти, як ще один любий друже написав, ось прочитайте мій коментар, значить, щодо розмноження українців. Добре, я прочитав, все супер, але ви розумієте, це вже деталі. Гарну пісню відрізняє що? Що на неї можна зробити тисячу реміксів, і кожен буде лягати на вухо, і кожен буде звучати, і кожен буде суперовим, тисячу реміксів. Так само й гарна думка. Вона не має бути остаточною від А до Я, закритою. В чому сила писання? Ви подивіться, сімдесят сім книг Святого Письма, які толкують вже три тисячоліття люди. Ну, ера церкви два тисячоліття, до цього був старий заповіт, добре, навіть ера церкви, ось новий заповіт, двадцять сім книжок, а їх толкують вже два тисячоліття. І нові, і нові сенси ще й досі народжуються. В цьому сила Святого Писання. Так і тут. Гарна думка полягає в тому, щоб її можна було додумати у тисячу ладів, в тисячу способів. І щоб кожен спосіб він був оригінальним, щоб він був гарним. Розмноження українців – це думка, яку можна додумати в тисячу варіантів. Українська абетка – це думка, яку можна додумати в тисячу різних способів. Так само і тут. Це добре, те, що ви написали, супер. <clears throat> Але це вже деталі. Головне продукувати сенси. Головне продукувати сенси. Деталі буде кому додумати, повірте. Головне, щоб в наших головах правили сенси, щоб ми розуміли вектори спрямованості, напрямки. От коли будуть в нас правильні пріоритети, правильні напрямки, правильні вектори задані і правильні сенси, деталі будуть додумані, повірте, це не так вже й складно.